Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на дев'яте листопада. У Київській області температура вдень підніметься до плюс восьми градусів, а вночі опуститься до плюс п'яти. Хмарна погода протримається увесь день. Опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області денна температура досягне плюс восьми градусів, а вночі опуститься до плюс чотирьох. Хмарна погода протримається увесь день. Дощ та сніг не передбачається. У Чернігівській області температура вдень буде плюс сім градусів, а вночі опуститься до плюс чотирьох. Хмарна погода триматиметься протягом усього дня, без опадів. У Сумській області очікується температура плюс дев'ять градусів вдень, а вночі буде плюс чотири. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не очікуються. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме плюс вісім градусів, а вночі опуститься до плюс п'яти. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Дощ та сніг не прогнозується. У Донецькій області денна температура підніметься до плюс дев'яти градусів, а вночі опуститься до плюс шести. Хмарна погода триматиметься протягом усього дня. Опадів не передбачаються. У Луганській області очікується температура плюс вісім градусів вдень, а вночі буде плюс шість. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. На півдні. В Одеській області денна температура досягне плюс восьми градусів, а вночі опуститься до плюс п'яти. Вітер північний та північно-східний вдень, помірний, швидкістю до шести метрів за секунду. Протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці піде дощ, який до полудня повинен закінчитися. У другій половині дня опади не очікуються. У Миколаївській області температура вдень підніметься до плюс одинадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс п'яти. Вітер східний вдень, помірний, швидкістю до п'яти метрів за секунду. Хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дощ не передбачається. У Херсонській області денна температура становитиме плюс одинадцять градусів, а вночі опуститься до плюс п'яти. Вітер східний вдень, помірний, швидкістю до п'яти метрів за секунду. Хмарна погода протримається увесь день. Вночі, можливо, пройде дрібний дощ, але вдень опади не передбачаються. У Запорізькій області очікується температура плюс дев'ять градусів вдень, а вночі буде плюс п'ять. Хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дощ та сніг не прогнозується. У Криму денна температура досягне плюс чотирнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс трьох. Хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Опади не очікуються.
На заході. У Львівській області денна температура становитиме плюс дев'ять градусів, а вночі знизиться до плюс одного. Протягом усього дня погода буде похмурою. Опади відсутні. В Івано-Франківській області очікується температура плюс вісім градусів вдень, а вночі знизиться до плюс одного. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Дощ не прогнозується. У Тернопільській області температура вдень буде плюс дев'ять градусів, а вночі опуститься до плюс двох. Хмарна погода триматиметься протягом усього дня. Опадів не передбачаються. У Чернівецькій області денна температура досягне плюс сім градусів, а вночі опуститься до плюс двох. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Дощ та сніг не передбачається. У Закарпатській області очікується температура плюс одинадцять градусів вдень, а вночі знизиться до мінус одного. Увесь день утримається ясна погода, опади не очікуються. У Рівненській області температура вдень підніметься до плюс семи градусів, а вночі опуститься до плюс одного. Хмарна погода буде триматися до самого вечора, без дощу та снігу. На Волині денна температура становитиме плюс сім градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, опадів не прогнозується. У Хмельницькій області очікується температура плюс сім градусів вдень, а вночі опуститься до плюс чотирьох. Хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади відсутні. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура становитиме плюс дев'ять градусів, а вночі опуститься до плюс п'яти. Вітер східний вдень, помірний, швидкістю до чотирьох метрів за секунду. Хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дощ не прогнозується. У Полтавській області очікується температура плюс дев'ять градусів вдень, а вночі буде плюс п'ять. Хмарна погода буде триматися до самого вечора. Без опадів. У Черкаській області температура вдень буде плюс вісім градусів, а вночі опуститься до плюс шести. Вітер північно-східний вдень помірний, швидкістю до п'яти метрів за секунду. Хмарна погода триматиметься протягом усього дня. Опадів не передбачаються. У Дніпропетровській області денна температура досягне плюс восьми градусів, а вночі буде плюс п'ять. Вітер східний вдень, помірний, швидкістю до чотирьох метрів за секунду. Протягом усього дня погода буде похмурою, дощ та сніг не очікуються. У Вінницькій області температура вдень підніметься до плюс восьми градусів, а вночі опуститься до плюс чотирьох. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.
Дякуємо, що були з нами. Не забувайте парасольку, у кого очікується дощова погода. Бережіть себе. До нових зустрічей.